Вітаю вас ще раз, дорогі глядачі. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Стосовно наступу на Харківщину хотів би записати прогноз. Багато хто переживає, багато хто мені пише, чи багато хто називає конкретні дати. Звучало таке число 15 січня, що може початися повномасштабка, мається на увазі повний наступ на Харківщину. Я би хотів подивитися, які є ризики того, що на Харківщину реально підуть наступом, конкретно на період зими. Зима цього року до кінця лютого, давайте я подивлюся. Так, три карти циганські, чотири звичайні. Вдовець, карта траура, така не дуже хороша карта, чесно кажучи. Деньги, карта грошей, карта збройного та фінансового захисту, хороша карта і карта подарок. Я бачу, що провокації можуть бути біля кордонів Харківщини, але карти подарка і карти денег говорять про те, що захист буде збройний, захист буде досить хороший. Туз бубен, карта грошей, прекрасна карта, джокер, карта пустоти, четвірка бубнова, карта затримок, заморозок, шестірка пікова, провокації, удари, сепаратизм. Ну, прям чогось сильно чорного, смертей, там кладбищ мені не випадало. І сильно чорних карт. Навпаки, випадають деякі досить хороші фінансові карти, які говорять про те, що ППО буде працювати добре, і захист буде достатній, військовий, збройний, тому я не думаю, що це можливо, принаймні на період зимовий. Бажаю всім жителям Харкова, Харківської області благополуччя, многая літа, бережіть себе, я бажаю вам, щоб у вас все було добре. Моліться, читайте захисні молитви, закінчиться війна, обов'язково приїду до вас в гості. Я колись після школи хотів поступати в Каразіна, але батьки сказали, що таку далеку дорогу вони мені не зможуть потягнути фінансово. Так що замість Каразіна я пішов у педагогічний. Так що Харків я колись міг жити у вас. Але щось якось так не склалося. Хоча я дуже хотів у Каразіна. У мене однокласниця туди поступила на бюджет, то я її заздрив капець як. Але нічого. Все, що не робиться, на краще. Ще приїду в Харків, я в цьому впевнений. Харків'яни, ви the best. Всього найкращого вам.